Коли Олега забрали на фронт, вдома залишилась мама, стара квартира і кіт Барсик. Звичайний сірий кіт, трохи товстенький, трохи буркотливий. Він не любив чужих, але Олега обожнював. Завжди спав біля нього, зустрічав з роботи, муркотів на колінах, коли той засинав. Коли Олег поїхав, Барсик перший тиждень бігав по хаті, нявчав, сідав під дверима, чекав. Потім заліз у його стару футболку і майже не вилазив. Мама Олега намагалася його заспокоїти. Повернеться твій господар, обов'язково. Але час минав. Місяць, два, півроку. Олег писав рідко, коротко. Живий, люблю, бережіть Барсика. І якось писати перестав. Мати плакала ночами, а Барсик щоранку о 7:00 сідав біля дверей і чекав. Навіть коли захворів і ледве ходив, ліз до вхідних дверей. Навіть коли його намагались забрати в іншу родину, тікав. Це була його домівка, і його людина ще мала повернутись. Минув рік. Одного звичайного вечора, коли мама поралась на кухні, пролунав дзвінок у двері. Барсик стрепенувся, підскочив і з усіх сил побіг туди, як раніше, вперше за довгий час. На порозі стояв виснажений, але живий Олег. Він ледве встиг відкрити рота, як Барсик стрибнув йому в руки, моркотів і трусився від щастя. Привіт, друже. Я теж чекав.